Модернізація підприємств, що займаються каналізацією та водопостачанням. Таким питанням задались комунальники України. Упродовж 2 днів у Сумах проводять відповідну всеукраїнську нараду. На заході побувала і наша знімальна група.
У Сумах проходить всеукраїнська нарада комунальників. Основне питання – розвиток підприємств, що спеціалізуються на каналізації та водопостачанні. Більше 100 профільних працівників з'їхали з усієї України, аби обговорити нагальні проблеми.
На данном форуме обсуждаются очень важные аспекты нашей жизнедеятельности. Это водоснабжение и водоотвод. Это, ну, самые основные темы, которые могут быть в жизнедеятельности каждой семьи, каждого человека, каждого гражданина.
Найбільш актуальним питанням в умовах підвищення тарифів стає налагодження правильного обліку води. Нині українці в цілях економії купують для себе більш дешеві лічильники вітчизняного виробництва. От тільки дедалі частіше виникають проблеми щодо їх якісного функціонування.
Досвід вже показує про те, що є надзвичайно низька якість цих лічильників і вони функціонують з порушеннями, тому відбувається надзвичайний недооблік води, а в деяких випадках абсолютно в іншому для споживача напрямку рахується.
Окрім же низької якості, проблема постає і у крадіжках за лічильниками. У водоканалах України скаржаться, що жителі прикручують лічильники і не споживають по факту. Результатом такої наради став проект резолюції та звернення до уряду країни з пропозиціями для вирішення проблеми. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.